Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними ріплечками World of Tanks. В цьому відео дивимося на об'єкта чотириста п'ятдесят два К, і от в якому вдалося досить так непогано нагнути на мапі Тихий берег. Кидаю до дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді. Так, от <laughs> зараз. Що зараз наш союзний Йосип Сьомий, от ви бачили, от, от у мене те, теж такі бувають союзники, от просто він їде от туди саме вліво, але чомусь не дає проїзду. От у кого таке є, теж пишіть в коментарях, так і, до речі, наш автор реплею з ніком Давца, якщо я, звичайно, правильно прочитав нікнейм, там D чотири V C A, якось так, мені здається, що це поляк і от польська мова, ну, принаймні, мені так здається. І що ж, так, знаходимо бабаху, їдемо, от не бачимо жодного супротиву на цьому флангу, це якщо дивитися по правій стороні, якщо дивитися, ще раз повторюся, на мінімапі. І зараз, так, можливо, другий раз захоче отримати так, от у нас вже от два, дві таких тички ми даємо, і у нас вже за тисячу завданої шкоди, що не може не радувати. І що ж, нуль один рахунок, я, якщо дивитися ще більш докладніше на мапу, то ліву частину мінімапи абсолютно повністю контролює команда противника. Наші ж на чолі з нашим давцею, наш, нашим автором реплею, контролюють праву частину. Ну, не знаю, от як в такій ситуації, що в такій ситуації робити, правильніше, на вашу думку, пишіть обов'язково в коментарях, от вертатися на деф своєї бази чи давити далі. От наразі, поки що, наш давця давить. І що ж, так, Стервешка хоче подивитися, що тут робиться на отримай, чоловіче, на п'ятсот сімдесят шість. І, до речі, зараз швиденько так освіжимо свою пам'ять, адже зараз будемо давити так, або з тієї, або з іншої сторони. Так, зараз на бронебійних стандартних снарядах працював давця п'ятсот шістдесят, забирав один снарядик та двісті шістдесят міліметрів пробиває броні. Це стандартний бронебійний, ще раз повторюся, акумулятивчик у нас голдовий, так, триста двадцять він пробиває та п'ятсот шістдесят забирає так само. дев'ятсот п'ятдесят метрів за секунду тільки літають наші кумулятивчики, так і фугасики наші, що вони забирають, сімсот забирають, а шістдесят п'ять міліметрів пробивають броні. І так, зараз перекидаємо інтуїцію на кумулятивчик, зараз їдемо зустрічати як тигра. Точніше, зустрічає він нас, ми зараз будемо його трішечки піддавлювати. Ну, а трішечки невелика, невеличка така помилка, звичайно, на мою суб'єктивну думку. Зараз з гусеницею пробиває наш нас як тигр, ще й боєукладку нам пошкодив, ми відразу її полагодили. До речі, от бачите, з яким спорядженням їздить давця. От стандартний такий ремкомплектик, стандартна аптечка. От був на вибір, звичайно, що зараз відремонтувати або боєукладку, або гусеницю. Звичайно, боєукладку Це набагато правильніше, але знаю, от багато таких людей є, от просто перестрашиться, нажме от все, що можна нажати, і відремонтує не боєукладку, а е, гусеницю. От багато таке бачив, от тому я і на цьому наголосив. Так, Гункевича, чоловік такий, зелена статистика, він зараз нас зустрічає, тисяча двісті п'ять хітпойнтів в нього присутні, так, і що він нас лякає, чи що він ще на перезарядці, по ідеї, мав бути? Як ми бачимо, у нього перезарядка тринадцять секунд показує, принаймні, якщо мод правильно показує, так, і, до речі, за кермом от, об'єкта чотириста п'ятдесят два ка, бачите, сидить такий бірюзовий такий гравець. На мою думку, це статюга, бо тому що у нього, скільки у нього? три тисячі чотириста п'ятдесят два по В Н вісім, шістдесят відсотків перемог. Так, і бабаха зараз хотіла нам зараз прислати фотографію в нашу апетитну задницю, на мою думку, звичайно, і, звичайно, він нас, <laughs> на нас засідав, але ми його забрали так рефлекторно, що не може не тішити. Так, п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять ми вже напулькали, три-чотири рахунок. І зараз подивимося з цієї сторони, хто на нас буде чекати. Так, тут СТРВшка є. До речі, грамотно зараз користається він рельєфом нашого реплею, так, але до тої пори, поки він вицілив, то залишилось у СТРВшки тільки сто шістдесят вісім хітпойнтиків, яких ми просто добрали. Так, і що ж? Об'єкт два сім сім, от зараз жодного, ну, можна сказати, жодного супротиву ми майже не бачимо. С сімдесят п'ять зараз може нам прописати в бортик, так, ми, звичайно, їдемо вперед, нам немає чому затримуватися. Звичайно, можна було перестрілюватися з С сімдесят п'ять, але, ну, так, С сімдесят п'ять просто в останню секунду нам дає на обидочних таких п'ятсот сімдесят один, у нього ще й альфа пройшла така досить непогана. Так, і зараз один на один з об'єктом два сім сім. Звичайно, Йосип сьомий, наш союзний, ще стоїть, не знаю, можливо, він чекає на С сімдесят п'ять, а ми тим часом зараз, зараз граємося з об'єктом два сім сім, так і, так, що ж він нас пробиває на чотириста дев'яносто дев'ять, у нас уже більшої половини хітпойнтиків у нас уже немає, так, і так, від рельєфчика від'їжджає, так, ВЛДшка, ми, до речі, на стандартних бронебійних зараз працюємо, якщо хтось не помітив, спеціально для цього я і зараз і озвучив це, так, і в бортик, от бачите, всюди, повністю, абсолютно всюди, світиться зелененьким, це два сім сім, це просто для нас просто от такий дирокол. Так, і що ж, залишається він уже шотний, звичайно, і для нас, та для Йосипа сьомого. Так, бронебійний, і не залі-, не залетіло, полетіло трішечки вище, ми влучили два сім сім в башту, і, звичайно, ми її не пробили. У нього, щоб хто не говорив, об'єкта два сім сім просто міцнюща башта. Так, і ми її, звичайно, не пробили. А так і сімдесят п'ятий зараз перекидає чомусь на кумулятивчик, бортик башти, так і є. Заходить, заходить на п'ятсот двадцять.
Тільки вилітає, у нас п'ятсот шістдесят, ще раз нагадаю, у нас середня шкода за постріл. Так і чомусь зовсім ігнорує нас. Е сімдесят п'ять зараз чомусь дивиться постійно на Йосипа сьомого, нашого союзного, так він його ще і пробиває. У нас уже майже дев'ять ка. Так, вдасться його добрати чи ні? Зводимося, так, і що? Так, добираємо сімдесят шість хітпойнтиків отих. У нас уже дев'ять тисяч шістдесят три завданої шкоди. І що це таке показує? Це чомусь голуба поголубіла ворожа артилерія ГВ сто. Невідомо чому. От я чомусь не помітив, щоб він по союзній, по союзній техніці він працював, так і ще альфа не проходить, ми його ще й не забрали. Тільки чотириста дев'яносто п'ять вилітає. До речі, могла вискочити альфа, щоб ми його могли просто званшотити, але ні. Не цього разу. Все ж таки зараз кумулятивчиком. Можливо, варто було перекинути на фугасик, але кумулятивчиком ми е, просто таки впевнено добираємо тих двадцять шість хітпойнтиків. Так і Ріноцеронте на нас в'їжджає. Як ви знаєте, це механізм до зарядки три снарядика по чотириста дев'яносто, якщо, звичайно, я не помиляюся. Першим пострілом викопав землю, другим не пробив. Що не може не радувати, так і ще один снарядик у нього залишився. І, на жаль, він нас пробиває. От зараз, якщо б він влучив абсолютно всі снарядиками в нашу автореплей та пробив, ми б вже пішли у світ краще. І цього бою, звичайно, вже не було б. Так, ВЛДшка, звичайно, вона там картонна є, так і що, полишає, полишає отих тридцять два хітпойнтика? Так, полишив, Шарфутюр чотири, наш союзник його добрав. Ми їдемо далі. п'ять фрагів у нас уже на рахунку, тільки два кумулятивчика у нас залишається та два фугасика. Їдемо, їдемо, СТБшка ще залишається та Шарфутюр чотири. От дві тисячі хітпойнтів майже показує от, оцей мод на команду. Так що, так, а у нас уже за десять ка, так, Шарфутюр чотири, зводимося в бортик. Так, швидше за все, полетіло десь у нижню гусеницю, бо тому що ми не пробиваємо, а швидше за все, гусениця зжерла просто нас наш кумулятивчик. Так, і що, триста шістдесят один хітпойнт, ну так, ходи сюди є. Так, він, звичайно, нас пробив, але ми його добрали. Ес Те Бе один, сто сімдесят дев'ять хітпойнтів, так, ка пе зе п'ятдесят Т, наш союзний, просто мчиться на нього, нічого не боїться, СТБшка нас не пробила, що не може не тішити, а так і... Що, КПЗшка добере його чи що? Так, добрала. Звичайно, в розмін, але все одно добрала. Отак от. Наш е, давця, звичайно, не поїхав на збиття своєї бази, і за що заробив майстра, звичайно, основний калібр та воїн, але саме головне, він напулькав майже десять з половиною тисяч е, завданої шкоди. Так і шість фрагів він знищив, тисяча п'ятсот тридцять два чистого досвіду він здобув. Так і що ж, майже на шістдесят шість з половиною тисяч срібла він пішов в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!